Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Тетяна Мойсеєнко. Останні п'ятнадцять років я займаюся питаннями заробітної плати і трудових відносин. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада встигла проголосувати реформу оплати праці. Ми отримали держбюджет на наступний рік, а інспектори з праці ще більше можливостей. Мінімальна заробітна плата тепер вже точно становить три тисячі двісті гривень, а штрафи за порушення законодавства з праці виростуть вдвічі. Ми розпочинаємо новий цикл лекцій «Все про заробітну плату у дві тисячі сімнадцятому році». Він також буде складатися із трьох абсолютно нових відеоуроків по дві години кожний. Як завжди, по закінченню кожного з уроків ви отримаєте відповіді на усі ваші запитання. Тож чекаю вас на курсі «Все про заробітну плату у дві тисячі сімнадцятому році». До зустрічі!